Іван Дробіт – боксер із Мукачева, який уже 4 роки віддано працює в рингу.
У мене тут був друг, він займався. Він мене покликав сюди. Я прийшов на бокс, тут вже були старші. Вони займалися, підтягували нас, показували, як треба боксувати. Ми вчилися від них, брали примір і добивалися. Кожен день тренуємося, груші працюємо, бой з тінню, ну, на ножках двигаємося, передвіження. Отак тренуємося.
За цей час юний спортсмен неодноразово переконувався, що шлях до успіху ніколи не буває простим. Та саме завдяки наполегливості, дисципліні та щоденній роботі над собою він став прикладом для молодого покоління бійців.
Перші мої змагання були на ДЮСШ. Я займався тут 2 місяці, типу, хотів себе попробувати в боксі, ну і виграв. Дуже такі неперевершені. Хотів далі пробувати себе на сильних змаганнях, на обласних, на чемпіонаті України. Пробував себе на області, ну я туди виграв. Потім перейшов на другу область. Ну там виграв один бой, другий бой, третій раз проіграв був сильному суперникові.
Тренери згадують, що Іван прийшов у секцію ще зовсім юним і відразу вирізнявся характером. Він не боявся поразок. Навпаки, кожен невдалий бій ставав для нього додатковою мотивацією. Замість того, щоб опустити руки, хлопець приходив у зал і працював ще більше.
Змагання проходили в місті Хмельницьк. Перший мій був бій проти одного хлопчика. Не знаю, як його там фамілія, чесно. Но вийшов потім на другий бій, виграв того, який мене був виграв в прошлий раз, коли я був на всеукраїнському турнірі. У мене була мотивація його виграти. Чесно, для мене був це складний бій, він був лівша, я був лівша. Нам було дуже тяжко. Ну, я тренувався, я виграв. То була моя ціль його виграти.
Нещодавно його зусилля дали результат. На всеукраїнському турнірі серед молоді пам'яті Кужельного Іван Дробіт здобув срібну нагороду, упевнено пройшовши кілька напружених поєдинків. Для нього це не просто медаль, а й підтвердження того, що він рухається правильним шляхом.
Іван є кандидатом в майстри спорту з боксу по аматорській лізі. Ми будуємо в першу чергу характер і дисципліну. Друг друга уважати треба. Ми знову тренувалися, була в нас область, він пару областей проігрував, проігрував, проігрував. Я до нього підхід індивідуальний підібрав, в нього вже почало получатися, і потихеньку, потихеньку я його почав катати там по ІЦО, там новий вид спорту самооборони. Ми починаємо піднімати свій рівень. Він одну область виграв, поїхав на чемпіонат України, один бій виграв, один проіграв, ну, заліз у свою весову категорію в четвірку.
Головне, каже пан Віталій, знайти підхід до боксерів. І лише у такому випадку вдається отримати бажаний результат.
В першу чергу ми працюємо над характером, над дисципліною І вже там над технікою, на переход, на ходьбою ногами. Я їм даю поради, щоб вони вірили в себе, йшли до кінця і не просто боксували, а думали мозгами, куди треба вдарити, де обдурити, де уклонитися. Ну, так ми працюємо.
Попереду нові тренування, нові виклики і нові вершини. А історія Івана Дробіта вже сьогодні доводить, що успіх приходить до тих, хто вміє не здаватися.